З 8 ранку телефони міської гарячої лінії розривались. Мешканці вулиць Скрипника та Освицької, що на Сихові, скаржились на чергове знеструмлення.
Десь 2 години люди зверталися, поки що аварія була не ліквідована. Ну, багато людей зверталися, напевно, 2-3 десятки людей до нас телефонували.
На Сихові, за словами мешканців, світло зникає щонайменше 3-4 рази на місяць. Пані Оксана скарги від своїх покупців вислуховує чи не щодня.
Люди ходять і жаліються. Наприклад, сьогодні прийшли, кажуть, води нема, світла нема, ще б газ виключили, дитині немає як їсти приготувати, нічого.
Та і в її магазині проблем не менше.
Молоко, то все відключається. Морозиво зверху, пельмені, то що наверху, то воно може і спортитися, розтопитися все.
Коли ж вмикають світло, нерідко стаються перепади напруги. Дехто через це вже влетів в копійчину.
У нас котел згорів був, телевізор було таке, перебої з світлом йдуть. Ну, досить часто. Той раз пронесло, як то кажуть.
Аби відшкодувати збитки, потрібно написати скаргу до Львівобленерго. Та, за словами адвоката, грошей за знищену техніку ніхто не поверне. Їх хіба що відмінусують з майбутніх платежів.
Звернутися навіть в той самий ЖЕК, на території якого знаходиться будинок, для того, щоб надав свого представника для подальшого складення акту, щоб зафіксувати такий перепад напруги. Згодом необхідно звернутися у районні електромережі, вони видають такі довідки, де вони фіксують, що був перепад напруги. Але, звичайно, можуть і не дати довідку, вказавши, що такого не відбулося.
Тоді залишається інший шлях – брати свідків та йти до суду. Марта Когут, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.